Харків'янка Валентина Володимирівна у пункті видачі речей «Тепла кофта» обирає взуття. Жінка із родиною у Полтаву переїхала на початку повномасштабної війни. Нині шукає речі на зиму.
Теплі вещи. Обувь, одяг, одяг, курточку знайшли, шарфик. Курточка, шарфик. Поки ще більше нічого. Ми їхали куди зря, ми не знали, куди ми їдемо. Їхали, де остановлять. Приїхали сюди. Живемо в садику. Обстріли. Ми сколько? Две недели просидели в подвале. Подвал не оборудованный. Вот. Но когда начали стрелять вокруг дома, ракеты эти, мы развернулись и уехали.
Мы выезжали под обстрелами, мы в Северная Салтовка. Очень большая потреба в обуви, потому что очень дорого. И нашла, да, сапоги зимние, и вот я в летних кроссовках до сих пор.
Пункт видачі гуманітарної допомоги у Полтаві працює із березня, але через пошук нового приміщення призупиняли роботу приблизно на місяць.
Ми, так як благодійна ми організація, у нас немає ж ні, ну, ні бюджету, нічого. Соответственно, приміщення нам надавали частні особи безкоштовно. Все. І, соответственно, з цього виходить, що коли людині потрібно було звільнити приміщення, з цього ж ми і переїжджали. Потім переїхали на іншу адресу, теж нам там надали приміщення два-три місяці, сказали, ми можемо там пробути безкоштовно, ми тільки оплачували там комунальні послуги і все. І, те, і це теж було нам тяжко. Так як ми приміщення не знайшли до переїзду, нам прийшлось виїжджати на склади і потім вже шукати приміщення, чого ж воно ж так і вийшло, що ми довго не могли відчинитися.
Наразі пункт видачі гуманітарної допомоги працює у приміщенні обласної бібліотеки імені Котляревського. Речі видають переселенцям та полтавцям.
Взагалі, зазвичай приходять люди всіх категорій, багато з маленькими дітьми також приходить. Потреба є у нас в чоловічому одязі, його приносять дійсно замало, а потребують люди. За день, як правило, люди приходять, ну, сто-двісті людей на день.
Люди потребують сезонні речі, це теплі речі великого розміру. Наш пункт працює за графіком з дев'яти до чотирнадцятої години. Волонтерів в зміну десь до десяти чоловік.
Одяг та взуття до пункту приносять полтавці. Частину речей відбирають та передають військовим, а також волонтерам, які плетуть маскувальні сітки.
Речі вибираються в першу чергу, якщо вони підходять для військових. Ну, наприклад, там як інколи попадається військова форма, вибираються там такі футболки темного кольору, зеленого, щоб під форму хлопцям щось можна було переодітися. Далі речі перебираються на такий предмет, на госпіталь, тобто вибираються футболочки. В літній час ми шорти вибирали, спортивний одяг, тому що поранені бійці, вони Ну, форма може бути і унічтожена, і порізана.
За словами координатора, у приміщенні обласної бібліотеки пункт видачі гуманітарної допомоги працюватиме до кінця війни. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.